восьме березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок. Хоча в наших громадян є уявлення, що це день весни, краси, так і жіночності. Чому це так? Тому що ми все-таки живемо в системі пострадянської країни, і коли був період Радянського Союзу, то владі було дуже вигідно цей день із політичного, так би мовити, перетворити на те, що жінки згадують, що вони жінки, ми їх вітаємо. При вітаннях варто казати приблизно такі слова, які кажуть, що ми дуже раді, що ви працюєте в нашому колективі, ми цінуємо ваш внесок в нашу спільну справу і тому бажаємо вам безпеки, здоров'я і поціновування належного вашої праці. Це не свято, бо свято – це таке позитивне щось, да, як день народження, умовно, така асоціація. А день е, відзначення цього дня, вшанування. Давайте згадаємо, хто в нашому колективі працював. Це ж теж можна зробити за кавою і чаєм і з букетом на столі, але сказати, що ось ці жінки, які наш колектив створювали, які робили величезний внесок, ми цінуємо і дякуємо їм. Оце трактування, що день восьме березня як день прав жінок і міжнародний мир, таке повне формулювання, це з резолюції Організації Об'єднаних Націй з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. От, наприклад, в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот восьмому році, саме дев'ятого березня, вийшли жінки, які боролися за рівність прав, за відміну дитячої праці. Варто пам'ятати, що восьме березня – це той день, коли ми згадуємо тих жінок, які доклалися до тих прав, які ми сьогодні не помічаємо. Тому що право здобувати освіту, за це хтось боровся, право обирати владу, за це хтось боровся, право на вибір, от рух суфражисток, це теж за хтось боровся, вмирав, втрачав родину. Ну, тому е, от варто пам'ятати, що це ніхто не дарує права просто так. В цей день е, ми дякуємо тим, завдяки яким ми сьогодні живемо, працюємо і продовжуємо боротьбу за незалежну Україну.